Венеція і ця невеличка автоподорож відкрила для мене одну просту, але дуже важливу істину. Звучить вона так: ми не знаємо меж своїх можливостей. Більшу частину життя, а дехто і все життя, ми живемо у своєму маленькому світі і навіть не помічаємо, що відбувається навколо. Хоча поруч із нами існує безліч інших світів з різними людьми, іншими поглядами, іншим ритмом і досвідом. Коли нас затягує рутина, ми цього не бачимо, але варто поступово відкривати ці світи, пробувати нові смаки, знайомитись з людьми, торкатись інших текстур і форм, і ми починаємо змінюватись. Ми вдосконалюємо себе, наповнюємо життя новими барвами і, найголовніше, розширюємо власні можливості. І цей процес не має кінцевої точки, не має межі. Наш досвід може зростати безкінечно, а разом з ним і ми. Тому виходить, головна умова повного живого життя – постійно розширювати свої можливості, і робити це можна безмежно.